Іван... Іванно, анемія у вас не підтверджена, гемоглобін, залізо, феритин у нормі, однак є інша новина.
Яка? А, лікарю, кажіть, як є.
Зважаючи на рівень гормону Х Г Ч, ви вагітна. Приблизно на четвертому тижні. Бачу, ви не знали і не планували?
Лікарю, а ви можете зробити тест, який визначає стать дитини? Е, благаю, це дуже важливо.
Іванно?
Саме той, де голкою береться рідина із матки. Я забула, як він називається. М.
Амніоцентез
Так, так.
зазвичай проводиться з шістнадцятого тижня і виключно за медичних показниками, бо є значні ризики. З десятого тижня можна визначити стать за аналізом крові, але
Але він не точний. Е, мені треба знати, напевно, стать дитини.
навіщо вам так ризикувати?
Я благаю вас, лікарю.